Доброго дня! Ми з вами сьогодні розглядаємо тему ділення натуральних чисел. Ви вже знайомі з цією темою, ми будемо розширювати ваші знання. Перше, що ми розглянемо, це є означення ділення. Взагалі дія ділення, вона пов'язана безпосередньо з дією множення, вони взаємопов'язані. Тому означення ділення відбувається за допомогою дії множення. Давайте подивимось. І так, поділити одне число на інше, це означає знайти таке третє число, яке в добутку з другим дає перше. Достатньо складне означення, але якщо подивитися на прикладі, думаю, буде більш зрозуміло. І так, дивимось. Наприклад, нам потрібно поділити число п'ятдесят один на сімнадцять. Це означає, що треба знайти таке число, добуток якого з числом сімнадцять дорівнює п'ятдесят один. Отже, маємо. Ми знаходимо, що сімнадцять помножити на три дорівнює п'ятдесят один. Отже, ми робимо висновок, що п'ятдесят один поділити на сімнадцять дорівнює три. Ось таким чином ми можемо е, зробити означення дії ділення через множення. Також у нас з цього означення випливає, що для натуральних чисел а, б і с, а поділити на b дорівнює с тоді, якщо b помножити на с дорівнює а. Ось це, будь ласка, запишіть собі в зошити, так? Що а поділити на b дорівнює с, якщо b помножити на с дорівнює а. І приклади. сто шістдесят вісім поділити на дванадцять дорівнює чотирнадцять, оскільки дванадцять помножити на чотирнадцять дорівнює сто шістдесят вісім. тисяча сто дев'яносто сім поділити на двадцять один дорівнює п'ятдесят сім, оскільки двадцять один помножити на п'ятдесят сім дорівнює тисяча сто дев'яносто сім. Отже, ми бачимо, що також через дію множення ми можемо перевірити, чи правильно ми виконали ділення. Так? Ми виконуємо ділення, потім ми маємо помножити чотирнадцять на дванадцять, і якщо в нас виходить сто шістдесят вісім, отже, ми, ви, ми правильно виконали ділення. Тобто це така в нас е, іде перевірка. Далі. Згадайте, будь ласка, і запишіть в своїх зошитах, як називаються компоненти при діленні. Число, яке ми ділимо, називаємо ділене. Число, на яке ми ділимо, називається дільник. І в результаті у нас виходить частка. Також часткою називається і сам вираз, тобто сама дія ділення. Ми називаємо частка чисел вісімнадцять і три. Ось це теж буде в нас частка. Це в зошитах обов'язково запишіть.
На нуль ділити не можна. Думаю, що з початкової школи ви про це пам'ятаєте, що поділити на нуль ми ніяк не можемо. А чому ми не можемо ділити? Давайте з'ясуємо. А, давайте візьмемо таке запитання. Чи можна, наприклад, обчислити частку одинадцять поділити на нуль? Так? Частку таких чисел одинадцять і нуль. Якщо припустити, що це можливо, так, що така частка існує, і вона нехай дорівнює деякому числу c. Так, ось наше число c, це буде частка одинадцяти і нуля. То має тоді виконуватися рівність, ми тільки що її розглянули, так, що одинадцять поділити на нуль дорівнює c, якщо нуль помножити на c дорівнює одинадцять. Але це неправда. Так, ми вже з вами знаємо, що при множенні на нуль у нас завжди має вийти нуль. Так, ось це правильна рівність, нуль помножити на c дорівнює нулю. Отже, дійсно, поділити на нуль ми не можемо, тому що ось ця рівність ніколи не буде правильною, ні при яких значеннях c. Тому на нуль дійсно ділити не можна. Тепер стає питання, а чи можемо ми нуль поділити на якесь число? Ну, наприклад, нуль поділити на два. Чи можна так зробити? Давайте спробуємо дізнатися, можемо ми це зробити чи ні. За таким же способом, так, використовуючи о, це означення, яке ми записали для ділення, так, пишемо нуль поділити, нуль поділити на два дорівнює нехай теж якомусь числу c. А тоді у нас має виконуватися ось яка рівність, що c помножити на два дорівнює нулю. Так? Чи можемо ми знайти таке значення для c, щоб ця рівність була правильною? Можемо. Ми пам'ятаємо окремий випадок множення, що якщо добуток чисел дорівнює нулю, то одне з них обов'язково має теж дорівнювати нулю. Отже, якщо це в нас буде дорівнювати нулю, ця рівність буде правильною. Отже, ми можемо записати тепер ось тут, що нуль поділити на два буде теж дорівнювати нулю. І це є можливим. Отже, нуль поділити на якесь число ми можемо, навпаки, ніколи. І тепер розглянемо і запишемо в зошити окремі випадки ділення. Перше, яке ми зараз вже розглянули, це нуль поділити на будь-яке число завжди дорівнює нулю. Наприклад, нуль поділити на одинадцять дорівнює нуль. Навпаки, ми зробити не можемо. Також у нас є ось такі окремі випадки. Якщо число поділити на це ж число, буде завжди один. А якщо якесь будь-яке число поділити на одиницю, вийде те саме число, тобто нічого не зміниться. Наприклад, десять поділити на десять завжди дорівнює один, а десять поділити на один буде десять. Ось це, будь ласка, запишіть в свої зошити.
Далі давайте згадаємо про те, що ми можемо виконувати ділення як усно, якщо це більш прості приклади, так і письмово. Письмово ми робимо це за допомогою куточка. Так, ми записуємо ось таким чином. п'ятсот сорок вісім, куточок чотири, так? Тобто п'ятсот сорок вісім поділити на чотири. Ви в початковій школі вже виконували ділення в куточок, але я хочу, щоб ми з вами згадали, тому що зараз у нас будуть більш складні а, приклади ділення. І так, що ми маємо зробити? Ми визначаємо перше неповне ділене, тобто в нашому випадку це п'ять, так, п'ять сотень. І маємо поділити на чотири. Виходить один, пишемо в частку, далі один помножити на чотири буде чотири, і виконуємо віднімання. п'ять відняти чотири дорівнює один. Зробили. Далі наступне неповне ділення це вже буде чотирнадцять, тому що ми маємо спустити четвірку вниз. чотирнадцять поділити на чотири буде три. три записали в частку, три помножити на чотири – дванадцять. Віднімаємо, виходить два. І в нас залишається спустити вісім. двадцять вісім поділити на чотири буде сім. Так? Записуємо тут теж двадцять вісім, і у нас виходить при відніманні нуль. Все, ділення в стовпчик виконано. Наступний варіант. Ось таке число шість тисяч дев'яносто поділити на шість. Ми маємо визначити перше неповне ділення, це є шість, так, шість тисяч, ось вона. Ділимо на шість, виходить один в частки, так, один на шість буде шість. шість відняти шість, виходить нуль, так. Отже, ми е, нічого не записуємо. Далі у нас іде наступний теж нуль, так, нуль. нуль поділити на шість, ми тільки що з вами записали окремий випадок, так, що нуль поділити на шість буде нуль. Отже, в частку записали нуль, так, або просто цей нуль сюди перенесли. І далі ми спускаємо дев'ятку вже. Спустили дев'ятку. дев'ять поділити на шість буде один, пишемо в частку, один на шість – шість. Виконуємо віднімання, виходить три. І спускаємо останній нуль, виходить тридцять. тридцять поділити на шість буде п'ять, записали в частку. п'ять на шість – тридцять, робимо віднімання, виходить нуль. Все, ми з вами виконали ділення в стовпчик. Не забувайте про ось цей момент, що коли в нас ось тут в числі виходить нуль поділити на наш дільник, так, то ми маємо в частку записати нуль. Ми його нікуди не пропускаємо, нічого не робимо, просто записуємо в частку нуль. Так, давайте виконаємо ділення, потренуємося трішечки. Тут навіть є підказки, так, потрібно заповнити пропуски. І так, виконуємо ділення в куточок. Дивимось, перше неповне ділення – це в нас є три. три поділити на три буде один. Записуємо сюди один. один на три буде три. Записали. У нас три відняти три буде нуль, не пишемо. Далі в нас знову йде нуль. нуль поділити на три, пишемо нуль в частку.
І спускаємо п'ятірку. п'ять поділити на три буде один. Пишемо один в частку, один на три буде три. Виконуємо віднімання, виходить два, і спускаємо четвірку. Виходить двадцять чотири, поділити на три буде вісім. Записали вісім в частку, вісім на три теж буде двадцять чотири. Записали і віднімаємо, виходить нуль. Все, ділення в куточок завершено. В зошитах собі теж, будь ласка, це запишіть. Переходимо далі. Зробимо з вами усно, так, спробуйте теж самостійно зробити. Нам потрібно почергово ділити числа, так? Нам потрібно це просто усно потренуватися. І так, триста двадцять чотири поділити на чотири, так? Ми з вами можемо тридцять два поділити на чотири буде вісім, і потім чотири поділити на чотири буде один. Отже, виходить вісімдесят один. Далі вісімдесят один поділити на три, вісім поділити на три буде два, два на три – шість, виходить двадцять один поділити на три буде сім. Отже, вийшло двадцять сім. Ну, а далі вже легше, двадцять сім поділити на дев'ять буде три. І три поділити на один, це окремий випадок, буде три. Так, якщо число поділити на одиничку. Все, ми з вами це зробили. Це усно. Далі. А тепер ми з вами дійшли до таких теж окремих випадків ділення. А, є таке правило, щоб поділити натуральне число, що закінчується нулями, на розрядну одиницю. А розрядні одиниці це є десять, сто, тисяча, десять тисяч, сто тисяч і так далі. Так? А, щоб ось поділити на розрядну одиницю, треба відкинути справа в цьому числі стільки нулів, скільки їх є в розрядній одиниці. Отже, при діленні круглого числа на розрядну одиницю ми можемо робити це усно. Нам не потрібно записувати в куточок. І це обов'язково, тому що при записі в куточок можуть бути помилки. Коли ми зробимо це за таким правилом, помилок буде набагато менше. А може і взагалі не бути. І так, давайте запишемо приклади, ви в зошиті, я зараз на дошці. І так, ми дивимось. У нас двісті сімдесят поділити на десять. десять – це є розрядна одиниця, число в нас закінчується теж нулями, тому ми можемо скористатися правилом. Дивимось, в розрядній одиниці у нас тільки один нуль. Тому ми маємо в цьому числі справа викреслити один нуль. Ми так і робимо, викреслили, і в результаті у нас виходить відповідь двадцять сім. Є. Дивимось далі. У нас іде тридцять вісім тисяч поділити на сто. Ми ділимо на розрядну одиницю сто, у нас тут два нулі.
Тож ми в цьому числі маємо справу викреслити теж два нулі. Викреслюємо один і другий нуль. І у нас залишається триста вісімдесят. Записуємо відповідь. триста вісімдесят. Ви можете поки що теж олівцем закреслювати ось так нулі, щоб зробити правильну відповідь, так, дізнатися. Коли будете вже автоматично виконувати такі приклади, то можете не викреслювати. І так, дивимось далі. два мільйони чотириста п'ятдесят тисяч поділити на тисячу. У нас тут іде три нулі, так? Отже, ми маємо тут теж викреслити три нулі. Викреслюємо один, два, три. Тільки обов'язково з правої сторони, так? Тобто з кінця. І вийшло дві тисячі чотириста п'ятдесят. Записали дві тисячі чотириста п'ятдесят. Ось це є відповідь. Далі тут у нас п'ятсот поділити на сто. Викреслюємо два нулі, залишається просто п'ять. І тут сімдесят поділити на десять, закреслюємо нуль, виходить сім. Все, ми з вами усно виконали ось такі е, дії ділення, так, на розрядну одиницю. Єдиний момент, не забувайте, що при цьому число має теж закінчувати на нулі. Тоді можна використати таке правило. І е, також е, на основі такого правила хочу вам показати ось такі випадки ділення. Дивіться, це теж в зошита записуємо. тисяча п'ятсот поділити на п'ятдесят. Ну, таке вже достатньо великі числа, ми можемо їх трішки спростити. Коли у нас обидва числа закінчуються на нулі, але тут, бачите, це не розрядна одиниця, тому що це число п'ятдесят, так? Але у нас і тисяча п'ятсот, і п'ятдесят закінчуються на нулі. Ми можемо спільні нулі прибрати. Тобто, якби поділити кожне з чисел на десять в даному випадку. Дивіться, у нас тут є нуль і тут є нуль, по одному нулю. Отже, ми можемо закреслити тут нуль і тут нуль. Тільки обов'язково робити це в обидвох е, числах, так, і в тому, і в тому числі, тому що інакше буде неправильна відповідь. Отже, ми можемо спільні нулі прибрати. І тоді ми приходимо до того, що ми маємо вже сто п'ятдесят поділити на п'ять. Це вже легше. Так, і ми можемо усно зробити п'ятнадцять поділити на п'ять буде три і дописати нуль. Отже, виходить тридцять. І так само нижче шістнадцять тисяч поділити на вісім тисяч. Ми можемо побачити, що у нас є спільних цілих три нулі. Отже, ми можемо всі три нулі викреслити і тут, і тут. І у нас ми приходимо до самого простого варіанту, коли у нас просто шістнадцять поділити на вісім. І це дорівнює два. Ось таким чином ми можемо спрощувати ділення, так, і ми зараз будемо теж ділити в куточок, і ви побачите, що можна так спростити таке ділення. Так, не забувайте про цей варіант. Звісно, можна ділити і так, і дещо можна ділити, не викреслюючи нулі, буде так само легко. Але краще це запам'ятати і так робити, щоб просто спростити собі процес ділення, так, так набагато легше.
Так, йдемо далі. Тепер ми виконуємо з вами номер чотириста вісімдесят два. Ми будемо робити його повністю. У мене просто на цьому слайді влізло тільки три приклади, але ми, ми робимо весь номер повністю. І так, перший приклад. Нам потрібно тисяча п'ятсот сорок вісім поділити на тридцять шість. Ми робимо всі ці приклади в куточок, тому що вони достатньо складні. І так, виконуємо ділення. Ви в зошиті, я на дошці. А, так, дивимось. п'ятнадцять ми не можемо поділити, тому беремо сто п'ятдесят чотири. Це наше певне, по-перше, неповне ділення. сто п'ятдесят чотири поділити на тридцять шість. Ну, беремо по чотири. Так, чотири на шість буде двадцять чотири, чотири пишемо, два в умі, чотири на три – дванадцять, плюс два – чотирнадцять. І так, виходить сто сорок чотири. Виконуємо віднімання. чотири відняти чотири буде нуль. І п'ять відняти чотири буде один. Тут також виходить нуль. десять на тридцять чотири, на тридцять шість, пробачте, не можемо поділити, тому спускаємо вісім. Спустили вісім. сто вісім поділити на тридцять шість, беремо вже по три. три на шість – вісімнадцять, вісім записали, один в умі, три на три – дев'ять, плюс один буде десять. Виходить теж сто вісім. Так, і віднімаємо, виходить нуль. Все ділення ми закінчили, виходить сорок три. Якщо ви десь не впевнені, чи правильно ви виконали ділення, ви можете перевірити. Для перевірки ви маєте виконати множення. Потрібно сорок три помножити на тридцять шість. Так? Отже, частку помножити на дільник. І тоді ви можете таким чином зробити перевірку. Так? І якщо це потрібно, ви можете її робити. Так, я просто запишу вам приклад, так, що перевірка це буде ось так. І якщо треба, ви можете її виконати, якщо ви десь не впевнені. Йдемо на другий приклад. У нас йде п'ять тисяч п'ятсот шістдесят два поділити на вісімнадцять. Ми можемо п'ятдесят п'ять поділити на вісімнадцять. Беремо по три, записуємо в частку три. три помножити на вісімнадцять буде п'ятдесят чотири. Записуємо сюди п'ятдесят чотири. Виконуємо віднімання. У нас виходить один. Спускаємо шість. шістнадцять на вісімнадцять поділити не можна, тому в частку ми маємо записати нуль, а потім спустити двійку. Не забувайте, спочатку записуємо нуль, потім спускаємо. сто шістдесят два поділити на вісімнадцять у нас виходить дев'ять. Пишемо дев'ять частку, і дев'ять помножити на вісімнадцять буде теж сто шістдесят два.
Так, і при відніманні у нас виходить нуль. Є. А, так, далі. Третій приклад. п'ятнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят два поділити на сімдесят два. А, ми можемо сто п'ятдесят п'ять поділити на сімдесят два. Беремо два. В частку пишемо два. два на сімдесят два буде сто сорок чотири. Пишемо сто сорок чотири. Робимо віднімання, у нас виходить одинадцять. одинадцять ми поділити не можемо, тому спускаємо п'ятірку. сто п'ятнадцять поділити на сімдесят два беремо один. Так, пишемо в частку одиничку. Сюди пишемо сімдесят два і виконуємо віднімання. сто п'ятнадцять відняти сімдесят два виходить сорок три. І двійку не забуваємо спустити, оскільки сорок три на сімдесят два не ділиться. чотириста тридцять два поділити на сімдесят два буде шість. Також виходить чотириста тридцять два, якщо помножити, і віднімаємо, виходить нуль. Все, перші три приклади ми з вами зробили. Переходимо далі. Четвертий приклад. шістнадцять тисяч триста двадцять поділити на сорок вісім. Ми маємо ділити сто шістдесят три на сорок вісім. Беремо по три, пишемо в частку. три помножити на сорок вісім буде сто сорок чотири. Записуємо. Виконуємо віднімання. У нас вийде дев'ятнадцять. дев'ятнадцять на сорок вісім не ділиться, спускаємо двійку. сто дев'яносто два поділити на сорок вісім буде чотири. чотири помножити на сорок вісім, сто дев'яносто два. Записуємо. Так, віднімаємо, виходить нуль. Але не забуваємо, що у нас ще один нуль ось тут, тому ми маємо його записати в частку. Обов'язково. І тоді це є правильна відповідь триста сорок. П'ятий приклад. дев'ятсот шість тисяч сто дев'яносто два поділити на сто двадцять шість. Вже більші числа, тому будьте уважнішими. Ми маємо дев'ятсот шість ділити на сто двадцять шість. Беремо сім. Пишемо в частку сім. сім помножити на шість буде сорок два. два пишемо чотири в умі. сім помножити на два – чотирнадцять, плюс чотири – вісімнадцять. вісім пишемо один в умі. І сім на один – один, о, пробачте, сім на один – сім, плюс один буде вісім. Пишемо вісім. Так, і маємо зробити віднімання. шість відняти два буде чотири. Тут у нас нуль не можемо відняти, так, тому беремо десять звідси, десять відняти вісім буде два.
Вийшло двадцять чотири. Тепер спускаємо одиничку і маємо двісті сорок один поділити на сто двадцять шість. Беремо один. Тут ми пишемо теж сто двадцять шість. Виконуємо віднімання. одинадцять відняти шість буде п'ять. три відняти два – один. І два відняти один теж один. Вийшло сто п'ятнадцять. сто п'ятнадцять не ділиться, тому спускаємо вже дев'ятку. Так, спустили дев'ятку. А далі тисяча сто п'ятдесят дев'ять поділити на сто двадцять шість. Це буде у нас, беремо дев'ять. Так, і якщо дев'ять помножити на сто двадцять шість, виходить тисяча сто тридцять чотири. тисяча сто тридцять чотири. Записали. Виконуємо віднімання. дев'ять відняти чотири буде у нас п'ять. п'ять відняти три – два. І залишається спустити двійку зверху. Спускаємо. двісті п'ятдесят два поділити на сто двадцять шість буде два. Тут теж пишемо двісті п'ятдесят два. І віднімаємо, буде нуль. Є. І останній приклад. Дивимось в умову. У нас іде два мільйони чотириста тридцять тисяч поділити на тисячу вісімсот. Це той випадок, про який я вам розказувала. Так? У нас це число закінчується на нулі і це. Отже, ми можемо спільні нулі прибрати. У нас тисяча вісімсот два нулі, так, викреслюємо, і тут ми теж викреслюємо два нулі. І тоді у нас виходить ділення простіше. У нас тепер треба двадцять чотири тисячі триста поділити на вісімнадцять. І в стовпчик я одразу записую вже новий варіант ділення. І буде відповідь така сама, як і якщо ми поділимо два мільйони чотириста тридцять тисяч на тисячу вісімсот. Але так ділити набагато простіше. І так, отже, ділимо двадцять чотири поділити на вісімнадцять. Беремо один. вісімнадцять записуємо ось тут. Так. І виконуємо віднімання. чотири не можемо відняти, беремо звідси десять, чотирнадцять відняти вісім буде шість. Так, ну і тут один мінус один. Спускаємо три. шістдесят три поділити на вісімнадцять беремо по три. три на вісім буде двадцять чотири, чотири пишемо два в умі. три на один – три, плюс два буде п'ять, п'ятдесят чотири. Якщо відняти, виходить дев'ять. Потім спускаємо нуль. Виходить дев'яносто поділити на вісімнадцять, це буде п'ять. п'ять на вісімнадцять – дев'яносто. Пишемо.
Віднімаємо, виходить нуль. І ось цей нуль, не забуваємо, в нас залишився, тому ми маємо його записати обов'язково в частку. Тому відповідь тисяча триста п'ятдесят. Ось так. Все, ми з вами зробили чотириста сімдесят другий номер повністю. На цьому все. Тепер ми додому вам буде номер чотириста вісімдесят три. Теж виконати ділення в куточком. Тільки, будь ласка, не пишіть просто відповідь. Обов'язково прямо в зошитах записуємо ділення в куточок. Нічого, якщо там десь якісь будуть описки, помилки, виправляєте, нічого страшного, ми з вами вчимося, так? Тому це не страшно. Я просто маю бачити, як ви розв'язуєте в куточок, так? І якщо десь якісь є неточності, щоб я могла вам підказати, щоб в наступних прикладах ви не допускали таких вже помилок. Тому, будь ласка, обов'язково не в чернетці, а прямо в зошиті. Вважайте, що це ваш робочий зошит, ваш власний, і ви можете там писати все, що треба для розв'язання прикладів. Так? Чернетка вам не потрібна. Мені важливо, щоб ви навчилися. Так? Якщо там буде десь не зовсім охайно написано, ну нічого. Головне, що ви будете вміти це розв'язувати. І я це побачу. Тому не переймайтеся, пишіть все в зошиті. А, так, і буде вам ще одне завдання прямо в класрумі, там буде фото, де потрібно буде виконати ділення на розрядну одиницю. Так? Тобто просто викреслити певну кількість нулів в числі. Ви робите це не в куточок, а так, як ось ми робили, робили в класній роботі. Все, якщо будуть якісь питання, пишіть завжди в Classroom, я допоможу, відповім. Все, вам гарного дня, до побачення.